Доброго ранку, країна моя, доброго ранку, моя дітвора. Доброго ранку шановним батькам. Доброго ранку всім миру і тепла. Хто це до нас прийшов? Це зайчик. Доброго дня, зайчику.
Доброго дня, дітки!
Звідки зайчик до нас прийшов? Так, він прийшов з лісу. Сідай, зайчику, на стільчик. Ось так побудеш у нас в гостях трішечки. Зайчик приніс нам картинки. Давайте розглянемо, що на них зображено. Це іграшки, які є у нього дома. Розкажемо зайчику, які іграшки є у нас. У зайчика лялька, а у нас ляльки. У зайчика машина, а у нас що? Машини. Правильно. У зайчика кубик, а у нас що? Кубики. У зайчика м'яч, а у нас що? Молодці, м'ячі. Може, наш зайчик зголоднів? Треба його погодувати. Куди ми його посадимо? Правильно, посадимо його за стіл. А на чому буде сидіти зайчик? Так, на стільчику. Сідай, зайчику, на стілець. Чим пригощатимемо зайчика? Вірно, морквинкою. Пригощайся, зайчику, смачного тобі. А тепер пограємося в гру «Додай слівце». Заєць спати захотів. Сам постелю що зробив? Постелив. Сам приніс собі що? Подушку. Підмостив її під що? Під вушко. Та у зайця довге що?
Вушко. Все звисає із чого? Із подушки. Зайчику сподобалося з вами гратися, і гостинці сподобалися, але він вже втомився. Давайте покладемо зайчика в ліжко. Де в нас ліжко? Правильно, ось ліжко. Кімната, де ми спимо, називається спальна кімната. Малята, давайте покладемо зайчика в ліжко. Лягай, зайчику, відпочивай. Вкриємо зайчика ковдрою ось так, щоб йому було тепло. Солодких тобі снів. Давайте ми для нашого зайчика заспіваємо колискову пісеньку.
Повішу я колисочку, та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати.
Дітки, хто до нас сьогодні у гості приходив? Так, зайчик. Куди ми зайчика садили? За стіл, на стілець. Куди ми зайчика поклали спати? Ми зайчика поклали спати на ліжко. А як називається кімната, де ми спимо? Вірно, спальня. Мої ви розумнички. До побачення, дітки!